Давненько ми не розносили в пух і прах всякі забобони. Ну, неподобство же. Власне, тому сьогодні їх буде аж два. І обидва вони стосуватимуться кухні. А я, звісно, вибралася от прям в тему кухонній справі. От мій наряд – ідеал кухонної моди. Перше обговоримо розсипану сіль і яке вона відношення має до сварок. Ну, бо реально яке? А потім, яким чином виделка, ніж чи ложка знають, що до тебе йдуть гості.
Не поняв, що?
Ну як що, є така прикмета. Якщо зі столу впаде якийсь столовий прибор, то значить, що до тебе хтось спішить. Ну, тобто хтось йде в гості. До речі, про в пух і прах. Воно хоч і звучить по-російськи, але в нас теж так кажуть. Але якщо вам хочеться чогось такого чисто автентично українського, тоді пропоную вам на вибір декілька фраз. До решти, до пня, до останку, дощенту, ущент і геть чисто. Через дефіс. І так, сіль. Всі ми чули, що якщо її розсипати, то це поганий знак і варто чекати сварку. І взагалі варто, якщо з вами живе аб'юзивний родич, який на вас накричить через те, що, мов, в кого ви такі без руки вдалися. Все. Інших причин з приводу розсипаної солі я не бачу. Але до мене жили ще мільйони людей, і вони бачили. Тому давайте послухаємо їхню думку, бо може вони праві, а я ото даремно насміхаюся. Такий забобон дуже старий, він був ще відомий у давньому Римі, а його так-то створили ще до нашої ери, тобто він капець який старий. І навіть у тому ж давньому Римі часами зарплату солдатам видавали сіллю. І ті навіть не жалілися, а були тому невимовно раді. Саме таке написано в 31-й книзі природничої історії Плінія Старшого. Що, мов, від латинського слова сіль, тобто sal, і пішло слово зарплата – salarium, а ще сучасні італійські гроші – soldi. До речі, по-англійськи зарплата – це по-французьки, по-нідерландськи.
Salary. Un salaire. Salaris.
І навіть на есперанто буде от так.
Salajro.
Ну, тим не менше. І так, сіль. Сіль була мегацінною і дорогою, причому не тільки в часи древності, а ще й в часи середньовіччя і майже по всьому світові. І навіть в Китаї, і там робили монети з солі. Причому вартували ті монети взагалі немало, тому що 80 таких соляних монет були рівними по вартості одній золотій. І це не я собі придумала. Так писав Марко Поло. А ще він описав, як ті монети робили. Але я і пояснювання якихось хімічних процесів – це щось таке, знаєте, погана ідея, в общем, от. Я хімію як не взлюбила в 8 класі, так до сих пір її не люблю. А історію як любила з дитинства, так і до сих пір люблю.
Стабільність. І навіть до сих пір в Ефіопії, коли кажуть «він їсть сіль», то мають на увазі, що людина дуже багата, але тратить свої гроші прямо направо і наліво. От, розкидається ними. І, до речі, в тій ж Ефіопії до 30-х років нашого століття соляні гроші все ще були в обігу, і на них реально можна було купити все, що хочеш. Таємниці світу цього. Виглядали вони ось так. Брусок солі 65 на 5 см і вагою десь 640 грам. Називалась така купюра або рея або амолле. От. Потім їх почали змінювати на австрійський талер. І процес зміни був якимось максимально дивним, тому що в приморських регіонах країни за один талер давали 120 реїв. Ну, типу, навпаки, 120 реїв давали і брали один талер. А в центральних частинах 10 реїв давали і брали один талер. Ну, справедливість така собі, звісно. І на Русі, до речі, зарплату солдатам також могли видавати сіллю. Так-так. В Іпатіївському літописі так і написано, що князь Данило під час боротьби з галицькими боярами тримав свою соляну копальню, аби платити сіллю своїм дружинникам. А ще наші предки подавали сіль лише дуже дорогим гостям, бо, нагадую, вона була дуже дорогою і дуже цінною, ну бо чекайте. І смаку їжі надавала, і злих духів відганяла, і консервувала, і навіть лікувала. Чудо якесь. Ну і понятне діло, що якщо хтось її розсипав, то получав. Бо я повторюся, вкотре сіль була дуже цінною і дуже дорогою. От вам і все містичне походження такого забобону. Нічого там страшного нема. І, до речі, коли хтось же ж пересолить страву, то питається: ти що, закохався? А пішло від того же ж, що, мол, не пожаліла для коханої людини самого дорогого – солі. А ще є теорія, що це все через картину Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря». Бачите, от тут є перекинута сільничка. Ну і, відповідно, розсипана сіль. А на цій ж вечері Ісус сказав, що хтось з присутніх за столом його зрадить. Тобто вони посваряться. Ні, ну прикиньте, це треба було до такого приглядітися, додивитися і таке от проаналізувати і зробити такі висновки. Я, коротше, захоплена тою людиною, хто таке от придумав. Ну бо реально це треба було. От на цьому із сіллю закінчуємо і переходимо до столових приборів, які падають зі столу і тим самим нам сповіщають, що хтось до нас спішить. Яке мудре залізо! Майже як смартфони.
До слова, ця прикмета, як і попередній забобон, віруючими в таке може трактуватися по-різному. Бо все ж залежить від того, яка саме вилка чи ложка впала, якого розміру, з якого кута стола, хто її поштовхнув, з якою вона швидкістю летіла і кому під ноги впала. Але я вам не буду забивати голову такою дурнею, на мою думку, дурнею. Я вам, як і в попередньому випадку, тільки розповім історію про те, звідки така мудрість взялась. А взялась вона із давнини, із Русі. Щоправда, стосувалося лише ложок, тому що виделок ще років так 500 назад та майже ніхто в очі не бачив.
А чим ж вони їли тоді?
Ну як чим? Пальцями. Це ж логічно. Правда, в Римській імперії ті, що побагатше, мали спеціальні шкіряні рукавички з кігтями прикріпленими, та аби їсти, ну, щоб часом не замастити їжею свої ніжні тендітні акуратні ручки. От. До речі, в тій ж Римській імперії придумали вилку. Ну, точніше, вони вкрали ідею в греків, які, походу, забрали її в китайців, але то не так важливо. В общем, вони придумали, а потім забули за той свій винахід, а потім заново винайшли ту свою вилку. От. І подумали, ну блін, ну раз ми вже її другий раз придумуємо, то давайте з неї їсти. Але не тут то було. Тому що була церква, яка сказала своє категоричне і жорстоке ні. Того, що виделки – це розкіш. Нікому не потрібна розкіш, а розкіш – то гріх. От. Боже, то я ж багач середньовічно і древньоримський багач з розкішною виделкою, господі. Оце так так. До речі, ви знали, що зараз середньостатистична людина за кількістю благ набагато більш багатша, як то, більш забезпечена благами, отак буде правильніше, ніж колишні там королі, імператори і так далі. Прикольно знати, ні? Але повернемося до прикмети. Справа в тому, що язичники вважали, що кожна індивідуальна річ, вона є сакральною, а ложка, до речі, теж була індивідуальною річчю. От. Так от, кожна індивідуальна річ, вона тісно пов'язана зі своїм власником, з його здоров'ям, з його долею, з його думками і так далі. Власне, тому оце би була моя вилка, і я б в житті не дала її нікому, бо це моя індивідуальна річ. Більше того, вони ділили предмети на чоловічі і на жіночі. Ніж був чоловічою річчю. Думаю, ви розумієте, чому. А ложка була жіночою річчю, ну бо вона така округла більш. Ну, коротше, ви теж розумієте, чому. Тому якщо в когось впала ложка, то в хату йде саме жінка. Ну, логічно, бо ложка – це жіночий предмет. А якщо ніж, то чоловік-ворог.
То чоловік. Де логіка?
Я не знаю, чи ворог, може того, що ніж там гострий. Георгій, я реально, я не знаю, що в них творилося в тій їхній голові. Ну, вони так думали.
Що, Маріцька, покажемося підписникам? Давай покажемося, ну давай, щоб всі бачили, що в мене заставка з кроликом. Ну давай покажемося, бо ходи до мене. Ходи до мене, мій кролик. Ну ходи до мене, кролик, ходи, ходи. Ви теж своїми тваринами говорите, як відсталі. Кролик, ходи до мене. Ну, якщо впала виделка, то прийде теж жінка. Ну, бо виделка так то теж жіночий предмет. До речі, що помітила? Ціла, блін, кухня жіночих предметів. Каструлі круглі, тарілки круглі, сковорідки круглі, чайник і той круглий, камфорки для плитки круглі, ця тарілка для мікрохвильовки кругла. Один, блін, ніж чоловічий. От чого кажуть, що місце жінки на кухні, бо там все жіночий предмет. Ну, що я можу сказати? Прикмета, звичайно, така собі мало аргументована, причому що перша, що друга.